Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то господар його звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той впав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи на мені, і все тобі заплачу». Господар змилосердився над рабом тим, відпустив його і борг простив йому. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв. І, схопивши його, душив і сказав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи на мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а пішов і посадив його в темницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провин його. Доволі таки серйозний уривок з Євангелія. Ну, по-перше, тут треба зрозуміти, що за міра долгу. 10 тисяч талантів – це 26 тонн серебра. Тобто один талант – це міра серебра 26 кілограм. І от умножте 26 умножить на 10 тисяч. Це виходить 260 тонн серебра. Тобто от такий долг, який, по суті справи, неможливо віддати. Просто неможливо віддати. Там 100 динаріїв – це також крупна сума грошей. А вона, звичайно, не йде ні в яке зрівняння з цим. На той час прожитковий мінімум для людини в день був 1 динарій. Тому 100 динаріїв – це сума грошей, на які могла б людина прожити 100 днів. Тобто, можна сказати, зарплата за 3 місяці. Це також доволі таки весома сума, це, тобто, не якась мілоч. Але оці 100 динаріїв в зрівнянні з 260 тоннами серебра – це взагалі ніщо.
І от про що ж ця притча? Знову таки вона про те, як ми завинили перед Богом. Наша вина перед Богом, вона дуже велика. І якщо ми думаємо, що ми нічим не завинили перед Богом, ми дуже сильно помиляємося. А якщо ми хочемо як це провірити, от, будь ласка, можна взяти Священне Писання, прочитати його дуже уважно і задати собі питання, чи я виконую все, що тут сказано, до буквочки, чи я живу по Євангелію, чи я живу по Нагорній проповіді. Звичайно, ні. Ніхто з нас не живе по Євангелію. На всі 100%. Ми намагаємося, ми вчимося, але ми кожного дня порушуємо Божі заповіді. І ця вина з нас нікуди не дівається. Тобто ми винні перед Богом, ми Божі заповіді не виконуємо, ми бунтуємо проти Бога. Ми свою волю ставимо вище волі Божої, коли грішимо. І взагалі найбільший гріх насправді – це байдужість. Байдужість до Бога. І ми ж та живемо, більшість, так, як будто би Бога взагалі не існує. Тобто в якийсь момент ми згадуємо, що Бог є, якось до нього звертаємося, і то зачасту споживацьки. А більшість часу ми ж живемо так, як будто би Бога немає. Робимо свої справи, якось там спішимо, біжимо, щось там робимо. Про Бога не згадуємо. Я вже мовчу про ті моменти, коли вибір є. Що нам, служити Богу чи служити людям? Ми зачасту вибираємо людей. Зачасту обираємо себе, свою якусь втому, свої якісь справи, свої інтереси, а може в сторону відодвигаємо. І це страшно насправді. І це страшно, і це є великий гріх перед Богом. І ми всі винні. І наш Бог перед Богом дуже високий. І тому ми надіємося на своє спасіння не тому, що ми зробили щось хороше, чи ми такі всі справились. Ні, ми надіємося на милість Божу. Ми просимо у Нього прощення: Господи, прости нас. Ми падші грішники. Ми не заслужуємо спасіння, але на Тебе надіємося, бо Ти наш Спаситель. Тому що якби достатньо було б нашого такого, знаєте, праведного життя, в кавичках, то для чого Христос тоді прийшов в цей світ? Зачем йому треба було розпинатися? Якщо самих добрих діл, здавалося б, достатньо. Якщо людина може сама зробити якісь зусилля і спастись. Ні, людині це неможливо. Ми спасаємося, тому що Бог став людиною, пішов на хрест. Він там викупив гріхи наші. І Він простив нам гріхи наші. Але простив кому? Тим, хто просить прощення. І ми бачимо, що цей раб прийшов просить прощення. Господар спитав нього: все ти должен. Не можеш отдать? Все, продам тебе, все имущество твоє, всю сім'ю твою. А той почав просить: прости мене, не можу віддати, прости мені. А той взяв і простив.
Так і Бог прощає, коли ми в нього просимо, не дивлячись на те, яка наша вина перед Ним. Але в той же самий час, це тоді, якщо ми знаємо, що Бог нам прощає, і ми надіємося на Його прощення, бо в молитві «Отче наш» ми ж так і кажемо: «І остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим». Тобто і пробач нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, якщо нам Бог прощає, ми це відчуваємо в своєму житті, то і ми повинні вчитись прощати іншим. Тому що той борг, який від інших по відношенню до нас, він взагалі ніщо в зрівнянні з тим боргом, який нам Бог простив. Всі наші ссори, конфлікти, образи, все це в зрівнянні з тим, як люди грішать проти Бога, це те саме, що 26 тисяч кілограм серебра і 100 динарів. Оце такий уровень. Оце такий уровень насправді. І от коли ми не вміємо прощати тим людям, які в нас просять прощення, і Бог нам не простить тоді. Знову таки, тут треба звернути ще на одне увагу, тому що сатана, він же ж не дремлет. Коли ми читаємо Євангеліє, дьявол тут як тут, він починає нам всяке розказувати, шептати в ухо. Читаємо там, от, то буде, от останнє ж, да, що якщо ви не простите там, брату своєму, то й Отець ваш Небесний не простить вам. І тут у нас сразу же питання виникає: ой, а як же ж прощать убійць, як же ж прощать от всяких там різних людей, які ж от просто не дають жити. А ще раз давайте звернемо увагу на цю притчу. Да. Кого мав простити оцей боржник? Кого? Той, хто прийшов і сказав: пробач мені, я не можу тобі зараз віддати. Потерпи на мені. Тобто прощати тим, хто просить прощення. Примирятися з тими, хто шукають цього миру. От по-справжньому. І оце є те саме прощення. І ми бачимо в історії церкви, що приклади такого прощення вони є. І доволі таки багато, починаючи від апостола Павла. Ви знаєте всі, що апостол Павел до свого апостольства він був жорстоким гонителем християн. Він робив все можливе, аби християнство зникло. Багато людей постраждало від його руки. Але коли він навернувся до Бога, покаявся, да, от ви знаєте цю всю історію, йому простили. Християнська церква, яку він гнав раніше, простила йому це все. Тому що це покаяння було справжнім, щирим. І апостол став, і Павел, да, Савл, він став апостолом Павлом. І не просто апостолом, а первоверховним апостолом, який більше всіх потрудився для благовістя. І от це є приклад того прощення. Так? Що от, як би там не було, але якщо ти щиро приходиш примирятися, Це примирення, воно повинно відбутися. Тому якщо до нас приходять, да, хтось нас обідив, хтось нас оскорбив, хтось проти нас поступив нехорошо, а потім приходить на нас і каже: знаєш, пробач мене, я хочу з тобою примиритися. І коли це дійсно щиро, тому що, знаєте, іноді люди кажуть: пробач мене, не щиро. І це помітно. Але коли це щиро, від серця, ми цю людину повинні прийняти і забути те, що було раніше. Так як блудний син. Це ж теж притча, вона ж теж про це. Цей блудний син, він опозорив свою сім'ю. Він не просто ж сказав: я хочу жити віддільно. Він от в ті часи забрати частину спадщини, це означало, що батько, ти для мене помер, я знати тебе не хочу. Взяв і пішов гулять. І це позор був для сім'ї в тому суспільстві. Цей син опозорив свого батька і опозорив таким чинком, і опозорив тим, що опустився до того, що став пастухом свиней. Це було самим позорним. Але цей син прийшов, повертаючись до свого батька, з покаянням. Да, згрішив я проти неба, перед тобою, пробач мене, прийми мене, як одного найомників твоїх. І батько його прийняв, він його простив. Чому? Тому що цей син прийшов іскренне каятись. Ось коли ми повинні прощати, ось коли ми повинні приймати, коли до нас приходять з тим, щоб примиритися з нами, щоб бути з нами в мирі. А що ж робити, коли люди не в мирі з нами, коли вони не просять прощення, а упорствують в своїй злобі проти нас? То теж є відповідь Священного Писання. Ми бачимо це у апостола Павла. Апостол Павло про таких, то що апостола Павла ненавиділи, багато хто ненавидів. Там, як читаючи його послання, ми там просто можемо жахнутися, скільки він претерпів, скільки його гнали, скільки його били камінням, скільки він цього претерпів страшного. І що він каже стосовно тих, хто його ненавидить? Він каже: нехай Бог воздасть їм по справам їхнім. Тобто він суд отдає в руки Божі. Він відмовляється від помсти. Ми в посланнях апостольських ніде не прочитаємо такого, що ось оці люди, от вони такі-сякі, вони зробили багато зла, давайте їм отомстимо. Давайте зробимо якусь пакость. Ні. Він каже, нехай Бог воздасть їм по справам їхнім. Тобто, коли ті люди, які нас оскорбили, обідали, поступили з нами нехорошо, і вони упорствують в своїй злобі, їх десятой дорогою нужно обходити.
Нужно старатися з ними взагалі не соприкасатися і відказатися від помсти. Отдати цю людину в руки Божі, що от, Господі, оця людина не хоче миритися зі мною. Тому, будь ласка, я даю цю людину в твої руки, ти отомститель, ти єдиний суддя. Нехай буде цій людині по справам. Я відмовляюсь від суда, я відмовляюсь від помсти. Простить того, хто ненавидить нас і продовжує ненавидіти, це означає відказатися від місті, воздавати злом за зло. Ось що таке. Що робити з тими людьми, да, які от упорствують в своїй злобі. І от нам це треба запам'ятати і спробувати це втілити в своє життя. Звичайно, це дуже важко і дуже тяжко, тому що, знову-таки, простіше помнить зло. Простіше смакувати це зло. Простіше ночами не спати і фантазірувати: ух, що б я б зробив би цій людині оцій. От таке сяке, да? От. Як от злость, вона приводить до униния, до печалі, до нещастя. Ми це знаємо, ми всі це переживаємо час від часу, коли ми там починаємо споминати щось таке погане, починаємо це в собі держати. Ну і толку з цього? Як хтось сказав, ненавидити когось – це те саме, що пити отруту і думати, що від цього хтось помре. Той, хто ненавидить, той, хто злиться, той сам себе вбиває цим. Тому от є ця спокуса, да, от злиться, не прощать, от просто дальше подливати масло в огонь, там, добавлять оце все, доказувати. Знаєте, от я ж докажу, я ж от докажу, що він не прав. Простіше гору здвинути з місця, чим доказати людині, що вона не права. От поки людина сама цього не зрозуміє, не докажеш. Да, тому що от є в нас свобода волі, яка от може бути такою прекрасною, і по свободі волі ми можемо прийти до покаяння, до Бога, щиро любити, але свобода волі може приводити до того, що ми так укріпляємося в своїй гордині, що, знаєте, да, проще гори перевернути, чим людину якось зламати. Навіть, знаєте, гору можна звернути, а от людину от не переубідиш, якщо вона сама цього не захоче. І тому таких людей оставлять треба Богу, що, Господи, ось ця людина, оставляю тобі. Але якщо ми, знову-таки повторюсь, усердствуємо в своїй злобі, і навіть проти тих, хто шукає з нами примирення, Господь з нас це спитає.
Господь з нас це спитає. Це от слово Євангелія. Тому якщо ми християни, ми повинні якось це учитувати. Якщо ми християни, ми повинні якось намагатися жити, да, відносно того, що сказано в Священному Писанні. Бо це слово Бога. І тому, коли ми хочемо бути більш-менш в цьому світі живими, то що це означає живими? Тобто є така фраза «жити» і існувати. Тобто, якщо ми хочемо жити, а життя без радості, воно перетворюється в існування, то нам треба брати оцей закон Божий і будувати на цьому законі своє життя. Тому що якщо ми будемо будувати своє життя і свої вчинки на основах наших емоцій, злопам'ятства, на основах гріхів, нічого хорошого не буде. Взагалі. Сатана, звичайно, може там подавляти нам якісь обезболюючі, але потім в кінці кінців все буде дуже погано. У преподобного Єфрема Сирина, здається, там в нього є така фраза про грішника, що от грішник подобний до собаки, яка лиже пилку і, впиваясь своєю кров'ю, не відчуває болі. Отак само гріх, він іноді може бути п'янким, може приносити якесь там удовлетворення, але потім пустота. Потім ще хуже. Потім цей гріх, він стає ще страшнішим, ще гіршим. І от все глубже, глубже, глубже людина скачується во тьму цього самого гріха. Тому ми не повинні жити чужими гріхами. Ми повинні каятися в своїх гріхах, а гріхи інших людей, ну що ж ти зробиш? Інших людей не заставиш себе любити. Щоб нас всі любили, це неможливо. А щоб ми любили всіх, хоча б намагались це робити, це наша обов'язаність. Пам'ятаємо це. І живімо по Євангелію. Амінь.
Спасибо, Господи.
Благослови.